Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Вогонь друг, вогонь ворог». Причини виникнення пожеж. Дії під час пожежі в багатоквартирному чи власному будинку. Правила користування вогнегасником. Способи захисту органів дихання від чадного газу. Пожежа – стародавнє слово, від якого палахкотить вогнем і пахне димом. З ним пов'язане життя людини. Зігрівання будинку, приготування їжі, розвиток науки та техніки неможливий без вогню. Але були такі часи, коли люди його не знали. Вони вживали сиру їжу, мерзли, не могли захиститися від диких тварин. Тисячоліття знадобилося людині для того, щоб навчитися добувати вогонь, користуватися ним. Довгий час люди ставилися до нього як до незрозумілого божества, брата Сонця. І це знайшло, знайшло своє відображення в багатьох легендах, казках всіх народів світу. Оволодіння цією стихійною силою природи дало можливість людині забезпечити себе світлом і теплом. Завдяки йому люди розселилися по всій земній кулі. Навіть там, де, здавалося б, кліматичні умови не дозволяли цього зробити. Завдяки вогню стрімко зменшується залежність людини від природи. Ми добре з вами знаємо, що без нього неможливе життя на землі. Він потрібен нам і в будинках, і на вулиці, і на заводі, і в школі. Для того, щоб виготовити ніж, трактор, літак, потрібен метал. І ось саме за допомогою вогню вже плавиться руда на заводі.
Пара, одержана за допомогою вогню, електрика, що дає світло і тепло, все це значно полегшують життя людини. Пожежа. Що ж це таке? Може, давно вогонь і був страшним. А сьогодні людина, озброєна знанням, легко може з ним впоратися. Справді, мало хто з нас на власні очі бачив страшну пожежу. І, зустрівши пожежників, тільки дивується. А ось на екранах телевізора можна справді побачити видовищний вогонь. Але він нам не страшний, бо десь далеко, за екраном. Близько сімдесят відсотків населення вважають пожежі стихійним явищем природи. вісімдесят відсотків впевнені, що зараз пожеж значно менше, ніж було раніше. І це груба помилка, бо вогняна проблема була, залишається і буде. А зараз вона набуває особливої гостроти. Загальна кількість пожеж на нашій планеті досягла п'яти з половиною мільйонів на рік. Кожну секунду спалахує п'ять пожеж. Тому й не дивно, що проблема пожеж вийшла на перше місце в нашій державі. Вогонь забирає десятки мільйонів людських життів, калічить здоров'я, знищує реліквії. Щоб запобігти пожежам, треба добре знати причини їх виникнення, а саме необережне поводження з вогнем, дитячі забавки з вогнем, спалення сміття поблизу будинку, застосування легкозаймистих речовин, порушення правил безпеки під час експлуатації газових або побутових приладів.
Так, необережне поводження з вогнем є причиною виникнення пожежі. Необережність переходить у недбалість. Так, кинутий сірник на балконі, на дворі, на торф'янищі може призвести до лиха. Недарма в народі кажуть, з одного дерева можна зробити мільйон сірників, і один сірник може знищити мільйон дерев. А от дитячі ігри з вогнем можуть привести до трагедії. Так, статистика стверджує, що від десяти до п'ятнадцяти відсотків пожеж в нашій країні здійснюються саме з цієї причини. Так, найпоширеніші школярів ігри пов'язані із розпалюванням багать. Небезпека полягає в тому, що в лісі чи в полі діти самостійно розпалюють багаття, граються, забувають його затушити, дме вітер і відносить іскри навкруги. І хоча багато говориться і пишеться, учні кидають у вогонь балончики аерозолю, пляшки з-під лаку, патрони і отримують численні травми. Нерідко пожежі виникають від невмілого поводження школярів із побутовою технікою. Так, слід пам'ятати, що дітям молодшого віку забороняється самостійно розтоплювати печі, включати газові плити, користуватися електроприладами. А от діти старшого віку мають вивчити правила пожежної безпеки та правила користування електроприладами. Йдучи з дому, слід вимкнути всі електроприлади з розетки, дочекатися, поки прогорить піч, закрити всі будинки, квартири, двері в будинку. Так, якщо станеться пожежа, то через брак свіжого повітря вона не набуде значних масштабів.
Аналіз пожеж, що сталися через порушення правил безпеки під час поводження з електроприладами, дозволяє виділити дві основні. Перша – порушення правил безпеки під час експлуатації електроприладів. Друге – порушена несправність електроприладів або електромережі. Часто буває так, що хазяйка квапиться приготувати обід. Включає електроплитку. Спіраль нагрівається до температури сімсот градусів за Цельсієм, а сама підставка до трьохсот. В такому разі може спалахнути стілець або підлога. Здавалося б, такий прилад, як електрочайник, не становить пожежної небезпеки, адже в ньому є вода. Проте, якщо залишити без догляду ввімкнений електрочайник, з нього википить вода, дно розігріється до температури п'ятсот градусів Цельсія і спалахне пожежа. Будь-які водонагрівальні прибори вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як википить вода, спричинюють загоряння опорної поверхні. Що ж робити, якщо пожежа сталася в багатоповерхівці? Якщо почули крики «пожежа» або відчули запах диму чи побачили полум'я, зателефонуйте в пожежну охорону. Постарайтеся зберігати спокій і заспокойте тих, хто поруч. Оцініть ситуацію, переконайтеся в реальності небезпеки, з'ясуйте її причину, а вже потім спокійно, без паніки починайте рухатися в протилежний бік до виходу. Пропустіть уперед дітей, жінок і літніх людей. Допомагайте тим, хто з переляку не може йти. Опинившись у юрбі, зігніть руки та притисніть їх ліктями до боків, піднявши кулаки. Нахиліть корпус назад, упершись ногами, пробуйте стримувати натиск, щоб звільнити дорогу, і поволі наближайтесь до виходу. Затуляйте дітей спиною або візьміть їх на плечі. Не входьте в задимлене приміщення. В сучасних будівлях дуже багато пластика, синтетики, які в процесі горіння виділяють токсичні речовини.
Якщо дим заповнює приміщення, коридори, йдіть у бік незадимлених сходів або до виходу, але в жодному разі не до ліфта. Користуватися ліфтами під час пожежі категорично заборонено. Тримайтеся за стіни, поручні, дихайте через носову хустку або одяг. Якщо концентрація диму збільшується, пригніться або пересувайтеся повзком. Підвищення температури свідчить про наближення до небезпечної зони, тож ліпше повернути назад. Якщо через густий дим та високу температуру й вогонь не можете вийти на сходи або в коридор, слід негайно повернутися назад, щільно причинивши за собою двері. Двірні щілини й вентиляційні отвори слід закрити мокрими ганчірками, наповнити водою ванну. У разі небезпечної концентрації диму та високої температури в квартирі чи кімнаті слід вийти на балкон у лоджію, щільно причинивши двері. Захопіть із собою мокру ковдру, килим чи іншу цупку тканину. Ними ви зможете накритися, коли вогонь проникне крізь двері чи вікна. Утім, це ненадійний захист. Якщо балкона немає, можна стати на підвіконня, виступ, карниз, хоча це дуже ризиковано. Якщо внизу немає вогню, а в кімнаті залишатися небезпечно, спробуйте спуститися поверхом нижче за допомогою міцно зв'язаних простирадл, штор. Можна скористатися й пожежним рукавом. Рятуватися рекомендуємо поодинці, підстраховуючи один одного. Звичайно, такий спосіб самопорятунку ризикований, але іншого виходу немає. І останнє, якщо ви все-таки вирішили йти через надто задимлений коридор, що вкрай небезпечно, то радимо накритися мокрою тканиною і рухатися, пригнувшись або повзком. Це дасть змогу подолати невеликі ділянки з відкритим вогнем і високою температурою. Якщо насувається вогняний вал, негайно падайте, закривши голову тканиною. Старайтеся не дихати, щоб не дістати опіків внутрішніх органів.
Отже, щоб уберегти органи дихання від чадного газу, слід пробиратися до виходу повзком, бо внизу менше диму. Накрити голову клаптем мокрої тканини або пальто. Пам'ятайте, що дим небезпечніший за вогонь. Від густого диму неможливо захиститися, навіть якщо дихати крізь вологу ганчірку, а продуктами горіння деяких матеріалів можна отруїтися. А ось як слід користуватися вогнегасником. Зняти вогнегасник із стіни, зірвати пломбу, повернути кран та спрямувати піну в той бік, де спалахнула пожежа. А зараз ми з вами ознайомимося з пам'яткою, що робити, якщо у квартирі сталася пожежа. Повідомте про пожежу в пожежну охорону за телефоном сто один. Відправте на вулицю старих дітей. Якщо немає небезпеки ураження електрострумом, розпочинайте гасіння пожежі водою з крана на кухні, у ванній або внутрішніх пожежних кранів. Використовуйте також цупку мокру тканину, мішковину, брезент. Струмінь води спрямовуйте на вогнище сильнішого горіння. Подеколи змінюйте напрям струменя, щоб запобігти поширенню вогню. Не слід лити воду на дим або верхню частину полум'я. У разі небезпеки ураження електроенергією вимкніть автомат у щитку вашої квартири. Для гасіння меблів, що горять, розподіляйте воду по якомога більшій поверхні, охопленій вогнем. Фіранки, гардини, штори, що горять, зірвіть і гасіть на підлозі. Також на підлозі гасіть одяг, який загорівся. Горючі рідини гасити водою не можна. Це роблять землею, а якщо її немає, накрийте палаючи плямою, змоченою у воді цупкою важкою тканиною.
Електро, електропроводку під струмом, що загорілася, закидайте сухим піском або гасіть вуглекислотним вогнегасником. Під час пожежі в жодному разі не відчиняйте вікна і двері, оскільки потік повітря сприяє поширенню вогню. Якщо вам не вдається самотужки ліквідувати пожежу, вийдіть з квартири, зачинивши за собою двері. Негайно повідомте про обстановку сусідам і мешканцям квартир, що розташовані вище й нижче від вашого поверху. Обов'язково зустріньте пожежників і проведіть їх до місця пожежі. Якщо через високу температуру неможливо вийти з квартири через сходовий майданчик, спробуйте подолати шлях до дверей поповзом. Температура біля підлоги значно нижча, ніж у всій квартирі. У разі невдачі намагайтеся залишити квартиру, використовуючи балконні пожежні сходи, а за їх відсутності вийдіть на балкон або лоджію, зачинивши за собою двері, і кличте на допомогу.